Його так само давайте привітаємо оплесками. Михайло Федоров, який розкриє зараз тему «Розвиток Дії та цифрова трансформація соціальної сфери». Добрий день, раді вас вітати.
Дякую.
Все, сцена ваша.
Да, всім доброго дня, дякую за запрошення, дякую за організацію. Я дуже радію, що такі події з'являються, тому що, мені здається, багато відбувається правильних речей, реформ фундаментальних в цьому напрямку, і потрібно більше комунікації, щоб і наші партнери розуміли, наскільки це важко і важливо робити, і які наші плани для того, щоб більше акумулювати енергії, ресурсів для того, щоб їх реалізовувати, ці плани. Тому дякую, що всі сьогодні тут. Бачу багато людей, які трансформують соціальну сферу в нашій країні. І давайте починати. Я хотів би трохи розповісти взагалі про те, як ми взаємодіємо, Міністерство цифрової трансформації з Міністерством соціальної політики, що ми вже зробили, що ми робимо і що ми плануємо зробити. Ми досить плідно співпрацюємо, і там те бачення, яке зараз там реалізовується, відбувається, ми постійно його синхронізуємо, підтримуємо один одного, додаємо додатково постійної експертизи. І у нас тут є спільне бачення. Взагалі, соціальна сфера, да, ви всі знаєте краще за мене, що це, скажімо, видатки нашого бюджету на соціальну сферу, це напевно, одна з найбільших взагалі, один з найбільших напрямків видатків нашого бюджету, і це підтримка людей, це досить важливий напрямок для нашої країни. І з точки зору зручності, тому що багато послуг і потрібно запускати найкращі послуги для наших громадян, а з іншого боку, великий бюджет і потрібно бути максимально ефективним як держава, як адміністратор цього ресурсу у розподілі цих коштів, для того, щоб все відбувалося максимально прозоро з точки зору використання і максимально ефективно. Я б хотів би почати з того, перед тим, як перейти вже до соціальної сфери, взагалі нагадати всім, що таке Дія, що ми робимо. Дією на сьогодні користується більше ніж 19 мільйонів українців, кількість користувачів постійно зростає, і на сьогодні ми запустили вже там десятки послуг в Дії, і до Дії доєдналося більше ніж 8 тисяч партнерів, які приймають Дію, взаємодіють, шерять інформацію або з Дії, або в Дію. І багато послуг є як в застосунку, так і на самому порталі Дія. За останній рік ми запустили там десятки послуг. От, наприклад, сьогодні я до вас приїхав якраз з зустрічі, у нас була Самантою Пауер, це адміністратор USAID, вона сьогодні кілька днів зараз в Києві. І ми презентували якраз єВідновлення послугу, яку ми спільно з USAID запускали. І це одна там з найважливіших послуг цього року, тому що це якраз про відбудову. Також у нас є послуги, які пов'язані з підтримкою бюджету під час війни, це і військові облігації, і єВорог, і єОселя, це пільгова іпотека там, в першу чергу для військових, для медиків, для педагогів. І, звичайно, що тут вже починає у нас з'являтися сьогоднішня наша тема, це якраз допомога ВПО, і це одна з найкрутіших послуг для мене за минулий рік, За рік, який минув, тому що ця послуга якраз повністю підлягає нашій такій ідеології автоматичних послуг. І це перша, здається, послуга взагалі в соціальній сфері автоматична, яка вийшла, і одна з автоматичних на Дії. І взагалі ми все, що ми плануємо або запускаємо на Дії, намагаємося робити максимально автоматично, автоматизовано, при мінімальній участі людей, які можуть, знаєте, там надавати цю послугу так, як обережно сказати, мінімум трохи незручно. Тому ми намагаємося запускати максимально автоматичні послуги. І якраз цей підхід, він є максимально ефективним з точки зору економії коштів і з точки зору антикорупційного ефекту. Ми взагалі замірюємо цей ефект кожного року. Якщо подивитися, наприклад, там економічний та антикорупційний ефект за останні роки, то ось скоро буде оцінка минулого року, і ми там вважаємо, що вона буде до 50 мільярдів гривень. Це кошти зекономлені, і це якраз за рахунок того, що люди там не витрачали гроші на офлайн-послуги, не переміщувалися з міста в місто, не витрачали робочий час, і також антикорупційний ефект, тому що такі послуги, як там дозволи на будівництво, наприклад, або зараз ми працюємо послуги, там пов'язані з е-акцизом, або послуги, пов'язані з моряками, наприклад, сертифікація, це послуги, або розмитнення, це максимально антикорупційні послуги. І якраз соціальна сфера також і цифровізація соціальної сфери дозволить нам всім зекономити велику кількість мільярдів для бюджету, для того, щоб ці кошти отримали саме ті люди, які цього потребують. І ми разом і з міністром, і з командою цифровою, з усіма органами, які знаходяться в підпорядкуванні, працюємо над тим, щоб цифровізувати сферу, запустити єдину інформаційну систему, і якраз ці кошти були зекономлені і максимально ефективно використовувалися. Тут, в принципі, якраз ключові переваги ви бачите перед собою від цифрової трансформації сфери. І я б хотів би ще раз там все-таки наголосити, що, наприклад, в послуги, які ми запустили для внутрішньо переміщених осіб, спершу вона була не автоматична, і ми бачили кількість проблем, да, які були. І коли ми запустили автоматичну послугу, наскільки рівень задоволеності цією послугою став на високому рівні. Це, до речі, одна з найпопулярніших послуг взагалі з тих, що є на Дії, тому що 1,4 мільйони користувачів, тобто клієнтів цієї послуги. І ми вже бачимо, що 200 тисяч людей ми запустили також автоматичне скасування. І ми бачимо, наскільки взагалі, коли ми запустили скасування через Дію, да, тобто не через офлайн, ми побачили, що там за кілька днів, здається, більше ніж за місяць людей скасували цей статус, наскільки зручність дозволяє ефективніше використовувати державні кошти. Це досить важливий факт. Так би люди ще витрачили час на те, щоб поїхати, скасувати свій статус, а в кілька кліків в Дії вони досить швидко можуть це зробити, і тому є певний економічний ефект. Також В принципі, весь вже цикл послуг, пов'язаний з внутрішньо переміщеними особами, його можна отримати через Дію. Це якраз ще про зміну фактичного місця проживання. Також ми запустили разом з Міністерством соціальної політики і Пенсійним фондом пенсійне посвідчення в Дії. І моя бабуся, і ще 1,2 мільйони громадян нашої країни, люди старшого віку зараз можуть отримувати пенсійне посвідчення в Дії, використовувати в різних життєвих ситуаціях. Також нещодавно ми запустили разом з командою міністерства довідку про страховий та трудовий стаж, і це одна з найпопулярніших послуг відразу стала, вже 5 мільйонів виданих довідок. І мені тут подобається, що, знаєте, коли ти трансформуєш таку важку сферу, ми там розуміємо, наскільки міністерству важко, да, постійно оновлювати там кожен процес, робити його реінжиніринг, розвивати софт, тобто наскільки організаційно, операційно це важкий процес. І навіть я пам'ятаю, як в цій послузі спочатку були якісь помилки, щось не так ідеально працювало, але на сьогодні рівень цієї послуги також знаходиться досить... Ми кожну послугу оцінюємо, завжди зараз є реалізований функціонал в Дії, і він досить на високому також рівні знаходиться. Також ми запустили пенсійні послуги в Дії. Це заява про призначення пенсії, заява про перерахунок пенсії, витяг з реєстру зареєстрованих осіб і довідка про доходи пенсіонера. Наша задача, звичайно, що зробити ці послуги повністю автоматичні. Сьогодні вони працюють на порталі «Дія», але наше бачення – зробити ці послуги автоматично. І знаєте, от ми як і в «Є-малятко», зараз буде, до речі, інформація про «Є-малятко» послугу, комплексну, популярну, як і пенсійні послуги, хочемо, щоб вони були максимально проактивні. Тобто, коли ти стаєш вже пенсійного віку, це починається з того, що доброго ранку, вітаю, класний етап життя, давай обери або цю карту, або на яку картку отримувати пенсійні виплати, і все. Тобто нічого не потрібно більше робити, доводити державі, що в тебе є цей стаж і інші речі. Тобто послуги повинні бути максимально проактивні і максимально зручні. І, до речі, ми також хочемо цього досягнути і на послузі «Є-малятка». Тому що на сьогодні більше ніж 60% дітей, які народжуються, вони там одразу 9 послуг батьки отримують через сервіс «Є-малятка». До речі, там до вторгнення цей відсоток ще був більший, але зараз із-за того, що відбувається повномасштабна війна, і багато лікарень, вони просто там перестали працювати, або там, ну, відбуваються постійні зміни, трохи відсоток впав, але він постійно зараз збільшується. Тобто це якраз комплексна послуга, де також Міністерство соціальної політики брало активну участь в розробці цієї послуги. Вона є такою безпрецедентною в Україні з точки зору комплексності. Тобто відразу 9 послуг можна отримати молодим батькам. Також окремий напрямок важливий є, це послуги, які пов'язані, комплекс послуг, які пов'язані з усиновленням. Тобто ви бачите послуги, які зараз над якими ми працюємо, і це досить для нас важливі послуги. В цьому напрямку є над чим працювати. Скажімо так, є багато, що потрібно ще покращувати, але, напевно, найголовніше, що і Офіс президента, і люди, які відповідають за цей проект, вони там лідерськи, скажімо так, просувають як активно разом з Міністерством соціальної політики цю сферу і ламають все на своєму шляху для того, щоб ці послуги стали найкращими. Тому ми над цим працюємо і будемо максимально продовжувати допомагати. Що зараз у нас в роботі, це допомога на дітей одиноким матерям і батькам, які не перебувають у шлюбі, допомога при усиновленні дитини, допомога особі з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, і допомога по догляду за хворою дитиною, якій не встановлена інвалідність. Тобто ви знаєте, що в нашій країні досить багато різних послуг, і над ними зараз Міністерство соціальної політики працює, і ми також працюємо над взаємодіями, над збільшенням, допомагаємо збільшенням фінансування цих послуг для того, щоб були всі ресурси у міністерства це реалізувати, і вони також були в Дії. Тому що Дія – це one-stop shop, це, по суті, там єдине місце, де повинні бути всі державні послуги. І я сподіваюся, що там в найближчі півроку, там за рік ми будемо там нарощувати кількість послуг, які повинні бути в Дії, які будуть отримувати наші громадяни. Я думаю, сьогодні вам там Константин презентував в цілому всю стратегію по розвитку інформаційної системи єдиної. Ви побачили, наскільки це складний проект, наскільки це масштабний проект. Це, напевно, там один з найбільших цифрових, якщо не найбільший, да, цифровий проект в нашій країні. Але зміни відбуваються досить швидко, і це нас надихає на продовження роботи і додає нам енергію. Тому ми продовжуємо розвивати саме цю електронну систему соціальної сфери. І дякую всім, і Юлії Соколовській, які постійно пушать, і вона, скажімо, з самого початку створення нашого міністерства цю ідею просувала. І сьогодні міністерка, яка сьогодні є і керує, вона досить активна в цьому напрямку. І вона вже прийшла на посаду з баченням цим, і це нам дуже допомагає. І цифрова команда, і профільний комітет, і всі донори. Ну, тобто сьогодні нарешті є це єдине бачення, куди рухатися. Скажу чесно, що в 19-му, в 20-му році, ще навіть в 21-му році до кінця не було ось цього єдиного бачення. Зараз вже легше рухатися, тому що всі ключові стейкхолдери розуміють, хто ми, куди ми рухаємося, які в нас цілі, і донори допомагають фінансувати цей проект. І це досить важливо, тому що це фундаментальна сфера в нашій країні, і потрібно максимально допомагати цій сфері. Тому ми продовжуємо робити реінжиніринг процесів. Наше завдання не відцифрувати хаос, а змінити процеси і зробити їх максимально зручними, щоб бігали дані, а не люди. І це там не просто мото, яке там супер круто звучить. Це задача Яка спростить життя і зробить послуги більш прозорими. Ну і ми чекаємо більше послуг повністю автоматичних для того, щоб запускати ці послуги на базі Дії, для того, щоб мільйони громадян розуміли, що трансформація відбувається і все ще попереду. Дуже важливо, що оця інституційна робота, вона відбувається завдяки в тому числі Інституту заступників цифрової трансформації. Це не тільки мова про міністерство, якщо ми говоримо про будь-який ЦОВВ в нашій державі, ми намагаємося також залучити прогресивних, проактивних лідерів цифрової трансформації. І там фото, у нас є 17 таких CDTO в різних міністерствах, і в ЦОВВ, і в ОВА. І якраз, наприклад, якщо говоримо про рівень область, да, і про обласні адміністрації, то заступники цифрової трансформації, в тому числі профільним департаментам і профільним заступникам, допомагають впроваджувати ці послуги соціальні, які зараз запускає Міністерство соціальної політики. Це важливо, тому що впровадження, воно є, скажімо, запорукою успіху будь-якого проекту. Можна прийняти нормативно-правові акти, навіть, на жаль, закон, але не завжди це говорить про те, що проект буде реалізовуватися ефективно. Дякую всім партнерам, які допомагають фінансувати проект, тому що насправді послуг там сотні, підпроектів тисячі, і державного бюджету, тим паче під час повномасштабної війни, не завжди вистачає, на жаль, на те, щоб запустити всі ці проекти. Тому ви бачите багато різних партнерів. Я думаю, що навіть тут не всі партнери, які на сьогоднішній момент допомагають, але ключові партнери на слайді. Тому я вам всім дякую, хто присутній. І, до речі, хочу відзначити, що в рамках реалізації даної реформи не дуже важливо це ресурсна допомога, але надважливо це експертна допомога. Тому що кожен з цих проєктів, з ким ми співпрацюємо, вони надають експертів, які допомагають руками реалізовувати ці проекти, формують політики, допомагають писати нормативно-правові акти, вони допомагають дизайнити ці послуги з точки зору логіки роботи. І це є важливим. Тому я ще раз дякую за те, що і міністру, і команді заступників Офісу президента, всім донорам, хто сьогодні присутній, за те, що ви допомагаєте реалізовувати консолідоване бачення. Ми зі свого боку будемо завжди поруч допомагати реалізовувати ці проекти. І я впевнений, що соціальна сфера, вона повинна стати такою, знаєте, поп-культурою певною. Всі повинні знати, що це, як воно працює, не з точки зору, що там якісь є проблеми, а з точки зору, що це прогресивна сучасна команда, яка ставить в центр всіх послуг людей. Сьогоднішня подія – це якраз можливість побачити, що ви рухаєтесь в суперправильному напрямку. Дуже вам дякую за це, і ми будемо служити як для всіх наших громадян, так і для вашого міністерства. Дякую.
Дякуємо і вам дуже навзаєм. Ці оплески лунають для вас. МихайлоФедоров.